Жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
20-й цього документа, ось перед нами Конституція, і ось там у нас є книжечка Конституція України. Так от у 20 статті цієї Конституції записано: державними символами України є державний прапор України, державний герб і державний гімн України. І про гімн нам Інна
Століття пісню гімн переслідували, забороняли, знищували, але не знищили. Функцію національного гімну пісні «Ще не вмерла України» виконувала протягом усього часу існування української держави. Однак державне затвердження отримала лише згодом, 15 березня 1939 року, як офіційний гімн Карпатської України, що виникла 1939 року. Цим актом було підкреслено зв'язок традицій державності України, але, на жаль, Карпатська Україна проіснувала недовго. Разом з її упадком гімн «Ще не вмерла України» був заборонений. Та настав час відродження, воскресіння. Воскресла Україна. Відроджуються національні традиції, її символіка, патріотичні і духовні гімни, а серед них і «Ще не вмерла України». Тисячі й тисячі вірних синів народу з цією піснею на устах боролися за волю України, а сьогодні це символ, який затверджений Конституцією України. І, звичайно, найкращі сьогодні слова про її автора Павла Чубинського та композитора Михайла Вербицького.
Таня. Державний.
Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.